Якщо батьки дуже-дуже сильно контролюють кожен крок дитини, вони тривожаться, вони переживають, вони не дають дитині досліджувати світ, в такому випадку у дитини може виникнути тривожний тип прив'язаності. А от в дорослому вже в житті така людина, вона буде відчувати постійну потребу бути з кимось в контакті, прям зливатися, втрачаючи себе. І в тому випадку, коли партнер буде, може, просто зайнятий на роботі, може, просто буде інший етап відносин, коли вже виходити з злиття, а переходити на інший етап відносин, оця людина з тривожним типом прив'язаності, вона буде дуже сильно про це переживати і хапатися за ту людину ще сильніше. Вона буде думати, що з нею щось не так. Не такий етап в відносинах, а я щось зробив погане, зі мною щось не так, я не заслуговую любові, я не такий, я не гарний, я поганий. І такі люди, оскільки вони не витримують тривоги, оскільки лишитися без іншої людини їм дуже страшно, і коли вони тільки можуть бачити холодність якусь від партнера, вони самі можуть розривати відносини навіть тоді, коли для них це буде дуже боляче. Їм краще пережити ту біль, ніж розриву, ніж біль, коли тебе не бачать, коли від тебе відсторонюються.